Вітаю! Мене звуть Раїса Пономарьова, і сьогодні я покажу вам процес створення мандали оберегу 2025 року. Я побачила цю мандалу у Ольги Ташкан і дуже захотіла створити подібну. В центрі цієї мандали символ Алатир, слав'янський оберіг, який символізує одноіменний камінь. Згідно з давніми легендами, він потрапив на землю задовго до появи на ній живих істот. Цей камінь має могутню силу. Він здатний зцілювати і наділяти міцю. Це справжня основа світобудови. Він несе удачу та тепло, уособлює безсмертну душу. У цього каменю відпочивали слов'янські боги під покровом дерева життя, що росте на камені, і саме з-під нього б'є ключ животворної води. Загалом це камінь основа всього слов'янського світу. Не дивно, що йому приписують могутню силу. Символ Алатир, що красується в центрі нашої мандали, хранитель домашнього вогнища, провідник чистої та світлої енергії, яка струмує з небес на нашу землю, в нашу домівку, щит, який оберігає від лиха та злого ока. У хроніках древніх слов'ян Алатир – мітка єдності та рівності. Він направляє людину на вірний шлях, дарує мудрість, допомагає досягти поставленої мети. Цей сильний знак ми оточимо чотирма стихіями – землі, вогню, повітря та води. І вони будуть пробуджувати наш рік, наповнювати його енергіями, допомагати нам бачити і чути підказки Всесвіту. І третій потужний символ – чотири промені кола Сварога, священний символ сонячного хреста, руху сонця на небосхилі, космічного порядку та ладу, гармонії з вічним ритмом природи, який закрутить наш рік, гармонізуючи його з ритмами Всесвіту, на вище благо нам і всьому єдиному цілому. У мене лист формату А3 30 на 40. І розміри, які я буду показувати і давати, якраз відповідають цьому розміру. Якщо у вас буде аркуш А4, подивіться так, щоб ваші кола вписалися якомога краще. Починаємо з того, що знайдемо центр листа. Для цього по горизонталі спочатку відмічаємо середину і проводимо вертикальну вісь. Вертикальна вісь дає нам опору між небом та землею. І горизонтальна вісь дає нам проявленість у соціуму, у світі. Перше коло, яке ми проводимо, у мене 2,5 см, друге 5 см, 6 см, 8 см, 12 см і крайнє коло 13,5 см. Для того, щоб розділити центральні кола на 8 однакових частин, ми візьмемо розхилом циркуля відстань більшу, ніж половина чверті кола, і зробимо такі надсічки, які допоможуть нам провести дві прямі, які розділять на 8 частин наші центральні кола. Нам потрібно поставити ще точки посередині кожної з цих частин, 8, які у нас утворилися. Для цього ми проведемо ті самі дії розхилом циркуля, трошки більшим за половину частинки цього кола. Робимо надсічки і потім через них, прикладаючи лінійку, зробимо позначки. З'єднаємо точки другого і першого кола ось так. Таким чином у нас утворюється символ алатир. Зірка, у якої 8 променів. Відступимо по 2 мм від кожного лучика і проведемо, побудуємо такі ромбики всередині зірки. Простір між другим і третім колом заповнюємо будь-якими лініями. Тут уже починається вільна творчість. Далі відступаємо по 1 сантиметру від кожної осі вертикальної і горизонтальної і проводимо ось такі лінії, направляючі. Вони дадуть нам можливість побудувати коло чотирьох стихій. Я взяла золотий колір, моя мандала в золотому кольорі. Якщо вам відкликається серебро, ну це беріть те, що відкликається, що вам до душі ближче.
Так, ну і ось у нас утворилося простір для чотирьох стихій. І остаточно побудувала центральні кола і перейшла до створення символа алатир уже в золоті. Далі йде вільна творчість. У мене йдуть ось такі лінії, як зубчики, як колесо. Далі я додаю ще лінії, кружечки, крапочки. Тут взагалі немає ніяких правил. Що йде, що рука малює, те і виводимо. Ось тут у мене пішли чомусь трикутнички. Ну, так як пішло, так і пішло. І ще поставлю крапочки. Оформлення кола стихій. Стихія вогню – це трикутник вершиною вгору. Стихія повітря – трикутник вершиною вгору з такою лінією. Стихія землі – трикутник вершиною вниз, і стихія води теж трикутник вершиною вниз. У стихії землі ще є ось така лінія. І далі йде вільна творчість. Для землі я беру кольори, що відповідають стихії землі, коричневі, трошечки зелененькі. Для стихії вогню йде червоний колір, помаранчевий. Стихія повітря – блакитний, білий. Ми виводимо просто лінії, як рука виводить, те, що у нас асоціюється з тою чи іншою стихією. Немає правил взагалі. І в результаті виходять ось такі наповнення. Ми можемо вводити будь-які символи, що у нас асоціюється з повітрям, землею, вогнем, водою. Можливо, це якісь зірочки, якісь крапочки, бульбашки, рибки, якісь створіння, що проживають у воді чи на землі.
Ми відпускаємо руку, беремо кольори, які асоціюються з тою чи іншою стихією. І просто в такому медитативному стані наша рука виводить щось, якісь фігурки, крапочки. Ми вводимо колір, який нам хочеться, знаходимося в стані творця. Ми творимо свою реальність. Красиву, приємну, спокійну. Символ алатир у мене буде червоного кольору всередині, з помаранчевою підсвіткою з-під нього. Він наче наповнений таким силою вогню, силою руху, силою червоного кольору. Додам окантовку, вона придасть об'єму малюнку. Зроблю такі додаткові лінії. Це як вам хочеться, можна робити так, як душа просить. І останнє коло – це наше коло Сварога. Я взяла фіолетовий колір і такими бочковими, такими круговими рухами олівця виходить така цікава фактура. А ще контуром можна внести такі крапочки, вони прикрасять наш оберіг, нашу картину, додадуть нашої творчої енергії. Ось такий оберіг я створила для себе, для свого будинку, для дому, для сім'ї. І якщо вам це відкликається, ви можете теж за моїм майстер-класом створити такий і собі. Бажаю вам гарного, насиченого, теплого, ласкавого, приємного року. До зустрічі!